Вітаю! Сьогодні у нас на огляді військова фляга армії Британії М58. З історії тільки цікавий момент, що ця фляга по патенту, ось вказаний номер патенту, в конструкції фляги нічого не змінювалося. Тобто, як британці зробили цю флягу в 58-му році, так їх все і влаштовує. І, до речі, британська армія по сьогоднішній день використовує саме такий варіант фляги військової. Щодо параметрів цієї фляги. Ємність фляги на 1 літр. Зроблена вона із доволі прочного пластику. Її дуже-дуже складно продавити. Маленький-маленький люфт є. Є широке горло, щоб ви зрозуміли, наскільки воно широке. 35 мм. Широке горло – це дуже добре, тому що воно дає можливість легше обслуговувати цю флягу, почистити, знайти там якийсь бруд і видалити його з фляги. Швидше можна набрати воду з якогось відкритого джерела, швидше можна вилити цю воду для потреби або, в принципі, випити цю воду набагато швидше. І засипати туди, наприклад, якийсь енергетичний порошок або якісь ліки, розбовтати і приймати. Коротше кажучи, широке горло це добре. В кришці є, тут відкривається отвір для протигазу британського, щоб пити воду через протигаз. На кожній оригінальній флязі, підкреслю, на оригінальній на кожній флязі, окрім номеру патенту і попередження, що не можна наливати гарячу воду і взагалі контакт з вогнем, завжди вказана фірма-виробник і рік випуску. Якщо немає року випуску і фірми-виробника, то вважайте, що це репліка. Або підробка, або репліка. Так само і на підфляжнику. Обов'язково, от 2012 рік, і фірма, яка виготовляє ці фляги і пластикові підфляжники, Osprey.
Значить, ми сказали, що 1 літр міськість фляги, пластикового підфляжника міськість максимальна 500 мл. І також є окремий отакий от з нержавіючої сталі підкотельник. Фірми вже не Osprey, а BCB. Його по рисочкам максимальна ємність по рисочкам, знову ж таки, 250 мл, 500 мл, але якщо по саму верхню рисочку, то тут буде 700 мл. Виготовлений він, знову ж таки, є дата, є номер патенту, є дата, 22 рік. Це саме всі елементи цього набору оригінальні і відносяться до британської армії. На ринку зараз є дуже багато реплік від різних фірм і різних взагалі ноунеймів. Що цікавого є в цій флязі, окрім широкого горла? Те, що вона дуже компактна. Ви з собою можете взяти, трансформувати її, скажімо так, в такий інопланетний предмет, покласти в підсумок, і у вас в підсумку є ідеальна система не приготування. Для приготування їжі вона, мені здається, не дуже годиться, а для підігріву їжі. Якоїсь тушонки, якоїсь консерви. Дуже зручний набір, коли у вас є в флязі вода, у вас є, наприклад, якийсь суп чи щось таке. Ви можете підігріти їжу в цьому подкотельнику і потім перелити в пластикову кружку. Щодо підсумків до цієї фляги. Є три варіанти підсумків. Перший варіант підсумків фірми Osprey, які використовуються в армії Британії. Також є варіант підсумку від фірми BCB.
Він трошки глибший, трошки більший, але матеріали тут кордура, але, мабуть, якась тонка, навіть не 600, коротше кажучи, тонка кордура. Якщо помістити весь цей набір в цей підсумок, то залишається трохи вільного місця, і тут додатково ще є всередині карман, в який може влізти есбіт. Але есбіт самий-самий стандартний, німецький, самий невеликий. Ось стандартний бундесверовський есбіт, який може, в принципі, сюди влізти. Але це взагалі не ідеальний варіант. І навіть на велко застібку може закритися. Але знову ж таки повторюю, це не ідеальний варіант, тому що цей есбіт не дуже підходить до цього набору. Значить, щоб закінчити по підсумкам, ще є один варіант підсумка, якого в мене немає. Теж фірми Osprey. Я його покажу просто на екрані. Значить, щодо підігріву їжі і щодо підкотельника і пальників. Якщо брати стандартний бундесверовський есбіт, то в принципі цей підкотельник можна використовувати. Не зовсім, скажімо, зручно, але в принципі можна. Ще сразу скажу про рідний пальник до цього набору. У мене його, на жаль, немає. Взагалі його доволі складно знайти. Я його зараз покажу на екрані. Він працює як від сухого спирту, так і від геля. На ринку продаються фірми ноунейми, отакі от пальники саме для такого підкотельника. Бачите, з такою рамкою, щоб менше були втрати тепла. О, тут навіть запальничка вміщається. Вони доволі тонкі.
По надійності не підкажу, я ще не встиг використовувати. Працює воно таким чином. Цей варіант вже ж набагато кращий за стандартний бундесверовський, тому що тут тепловіддача буде трохи більша. Ця частина затримує гаряче повітря і дно цього підкотельника підігрівається набагато швидше. Якщо ви хочете, щоб ваша вода або їжа, або що ви там підігріваєте, підігрілося ще швидше, то ще від фірми BCB продаються і фірми No Name продають кришки. Кришки на цей підкотельник можуть бути як пластикові, так і металеві. Ще, до речі, такий нюанс, що от такого роду пальники не вміщаються разом з усім цим набором не в один підсумок. На жаль, тільки рідний пальник може вміститися в підсумок третього типу, якого в мене немає. А ось цей може вмістити сугубо от тільки оцей от набір, і то впритик. Більше місця там взагалі немає. Значить, що ще по нюансам по цій флязі? Як ви бачите, отут от знаходяться отакі от рисочки, на які кріпляться оця от чарка. З часом вони стираються, і для того, щоб усунути цю проблему, в автомобільному магазині, коротше кажучи, в автотоварах можна знайти отаку от стрічку, якою обгортають дроти в автомобілі для шумоізоляції, і проклеїти, в залежності від того, наскільки у вас стерлися оці от рисочки мотків, щоб у вас добра була щільність в флязі і цій кружці. Також, до речі, я вам можу навіть показати на прикладі, як це можна зробити. Так як це новий набір, тут, в принципі, таких проблем немає. Тут все тримається більш-менш нормально, тут не критично. У мене є такий набір, він трошки Франкенштейн. І, до речі, тут зразу же можна сказати про один нюанс по сумісності. Якщо у вас, до прикладу, є такий набір, і у вас немає пластикової цієї чарки, то можна використовувати австрійський металевий підкотельник від австрійської фляги. До речі, зразу подивимось, цей підсумок всередині прорезинений, і він з більш товстого матеріалу. Тут нічого не прорезинено. Є люверс для відводу води, є велкозастежка, є фастекс, є кріплення молле. Так ось. Ось, до прикладу, австрійський підкотельник, котрий ідеально підходить під цю флягу. Зрозуміло, що вага буде вже більшою. Навіть можна зараз, от цей набір важить без підсумку, от саме те, що ви зараз бачите на екрані, 640 грамів. Цей набір 785 грамів. Ну, для когось відчутна різниця, для кого ні. У цього підкотельника австрійського цікава така ручка, як у старих американських підкотельників. Це теж нержавійка. Тут є закльопки, є клеймо, 81 рік. Афра, скоріш за все, фірма, яка випускала ці підкотельники. Це точно такий же набір. 20, знову ж таки, рік випуску 22 рік. Тут фляжка БУ теж Оспрей 2007 рік. І зверніть увагу, що отут от фляга дуже легко входить і виходить. Достатньо зробити, ну, мабуть, два оберти. Так, щось. Фляжка, мабуть, трошки брудна.
Ножиці. Ні, мабуть. А, я зрозумів. Це тут в мене був шматок старого скотчу. Ну, якраз, до прикладу, підійде, і ножиці не потрібні. О! О! І встає дуже гарно, тарахтіть точно нічого не буде. Щільність, це навіть дуже висока, мабуть, треба було зробити одну стрічку намотати, мається на увазі один слой. В цих флягах відрізняються трохи кришки. Тут клапан для споживання води з противогазу з резиновою заглушкою, а тут пластик. Ну, чесно вам скажу, от якщо порівнювати ці дві кришки, ця кришка мені подобається більше. Ну, противогазом я не користуюсь, ця кришка більш сучасна, вони практично нічим не відрізняються. Мене просто трошки вихарює оця от резинова частина, коли відкручуєш, вона стоїть на місці, а тут прокрутка може бути як завгодно. Ну, це в принципі, дрібниця. Але все одно трошки як дратує цей нюанс. В інтернеті є багато доповнення цього набору комерційних усіляких фірм, в тому числі БЦБ. Зараз можете подивитися на екрані. А те, що стосується стандартного військового набору цієї фляги, то єдиний мінус в тій флязі, а навіть не в флязі, а в підсумку. Знайти підсумок, в який ви можете засунути от якусь пічку, пальник, за допомогою якої ви можете не на вогнище використовувати цей підкотельник, а саме більш цивільно, більш комфортно. Просто для того, щоб носити весь цей набір разом. Або є деяка складність, щоб знайти оригінальний пальник і Оригінальний підсумок, який я вам показав тільки фотографію. Тому що, знову ж таки, повторюсь, оцей от варіант, він це стандартний варіант для військових. В принципі, це все, що я хотів розповісти вам по цій флязі. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Дякую, бувайте!